Ти не знав, що я нашу машину вдарила, та? Скажи хоч щось, бо мені страшно. Ми пішли звідтам геть. Перший раз брудні тарілки, <laughs> другий раз. Не дуже люблю, бо він фінансово затратний. Цей пан не дивиться наші влоги. Цікаво, скільки ми тепер будемо чекати на ліфт, <laughs> тому що зараз наші ліфти функціонують взагалі не так, як треба.
Їде.
Їде? У нас з чотирьох ліфтів працює тільки два. Файно цього разу приїхав ліфт десь, напевно, за одну або дві хвилини. Бо зараз у нас, як я думала перед тим, що працювало тільки два ліфти з чотирьох, але працює вже три. Один ліфт у нас вже ремонтують десь, ну, місяць вже, правда? Вони та, десь півтора, каже. Ми чекаємо на запчастини, як вони вічно пишуть, і його неможливо зремонтувати. Так що якось так, і регулярно в нас ламається третій ліфт, а зараз якраз діти повернулись до школи, тому ранки в нас веселі. В ліфт просто пробує залізти якомога побільше людей, і це ужас, це дійсно ужас. Ми чекаємо на ліфт приблизно по десять хвилин. Я коли вертаюсь з обіду на роботу, приблизно така ж сама ситуація. Так що це один з величезних просто мінусів життя у кондо. Приїхали першим ділом правильно, що поїсти, неділя, а ми собі так вирішили, що по неділях ми будемо ходити кудись е, в не хати їсти, скажімо так. Приїхали, ще поки що не приділилися. Дивіться, як тут класно зразу при вході виглядає. Будемо їсти або ребра, або стейки. Іменно в цьому закладі ми ще ні разу не були. Відгадайте, що?
Поїли.
Ми пішли звітом геть. Здавалось би, з першого погляду файне місце, але перший раз брудні тарілки, <laughs> другий раз брудні тарілки. Після першого разу Міша вже говорив, я не хочу тут бути, все, давай, давай їдемо кудись інакше. Нам дали інші тарілки, вони ще раз виявились брудними, і він каже, уяви просто собі, якщо банально тарілки брудні, в принципі, місце таке бруднувате, то що буде далі? Так що зараз в пошуках нового.
Next.
І я думаю, навіть не цієї мережі тоді, правда?
Та-та, ця мережа більше не.
Треба щось інакше. А ми ще голодні, так що, будь ласка, не треба нас злити <laughs> брудними тарілками.
Unfortunately. Та.
І, і, і вибираємо і їдемо їсти нарешті. Правда?
Угу.
Ми приїхали в нове місце, і що я перше зауважила, це те, що тут навіть людей вже сходу більше. Про що ми якраз зараз говоримо? Тут хоч таке виглядає старіше місце, от. Але тут набагато приємніше. Міша там чекає на наші замовлення, на наші стейки. Ми взяли ось ці от Якийсь, де він є? Ось цей Нью-Йорк стейк з креветками. Подивимося, яке воно буде. І ось таке от нам подали. Стейк виглядає мега сочно. Креветочки, картопля фрі. Ой, кажу, картопля фрі.
<laughs> Почти.
Картопля пюре. Тут салат Цезар і якийсь соус. А у Міші ще є цибуля, в принципі, те ж саме, що у мене. І замість картоплі фрі просто ось така печена картопля. Все, смачного нам. Вгадайте, де ми? Люблю я цей магазинчик.
В любимому місці.
Не дуже люблю, бо він фінансово затратний, але і люблю, бо люблю. <laughs> Як тобі крісло?
Я більше нікуди не хочу, чесно кажучи. Мені добре.
Ну, я його теж пробувала, і мені воно комфортне. Ну, прикольно. Є ще й інші кольори, бачу, от є синє і є темно-сіре.
Ну, але це прикольно, кстати.
Ну, класно, правда? Зручно.
Угу.
Ми поки що продивляємося за кріслами, і це от крісло сто п'ятдесят дев'ять доларів. Досить так непогано.
Він ще хитається.
О, є ще в світлому кольорі. Йдемо далі дивитись. Можна сфотографувати хоча б тоді цю карточку. <laughs> А я зловила. Так, примірка ще одного крісла. Це крісло вже коштує сто дев'ятнадцять, правда воно коштує?
Так.
Ваш вердикт?
Чесно кажучи, воно чуть жорсткіше, але воно якось удобніше. Але я не знаю, наскільки часу я мене витримає.
Чим там то? Ну так, мені здається, що якщо довше часу собі сидіти, відпочивати, то краще там то м'якше.
Та, але можна ці купити. Але вони всі ті самі. Ну, воно удобне, реально удобне.
Мені здається, тут різниця тільки в самій цій накладці. Там я бачу, ж є оця карточка, це ж з двох частин воно складає.
Просто.
Ти дві частини окремо купляєш, от бачиш?
Та?
І мені здається, що основа та основа одна і та сама.
Це теж понк цей?
От я зараз фотографію подивлюсь.
Ну от воно є.
Та от сорок дев'ять, оце от відрізняється.
Кузін, типу, да.
Тобто це покриття відрізняється. Так, ми вже вийшли, вже оплатили і зразу швидка <laughs> а-ля розпаковка. Купили ось такі дві тарілки, одна сірого кольору, а друга така ж сама, тільки ось ця частинка в кольорі бежева.
Чекай, то.
Так, Міша перемотує зразу папером. Купили ось таку штучку для сушіння вилок, ложок, бо наше вже все. Ложка взуватись. І кришка для контейнера. Не питайте, чого тільки кришка, але нам треба тільки кришку для контейнера. Так, все, зараз Міша замотує. Бо наші просто тарілки вдома за дуже великі. Ми розуміємо, що ми тоді трошки <laughs> забагато їди набираємо і переїдаємо. Так що ми взяли нові. Так, і в результаті ось це все нам обійшлося скільки? двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять центів — це важливо.
двадцять чотири, двадцять п'ять. Так. Чекай, де, де машина? Я щось забув.
Е, десь тут, ні?
А от все, я бачу.
Ну, знаєш, що я можу сказати? Ікея нам сьогодні досить дешево обійшлася.
Ну да.
Ми взагалі їхали за відпарювачем для одягу, але, як виявилося, його тут немає, тому що маємо, то маємо. Ой. <laughs> Ти нічого не бачив.
Я задивилась на сусідню машину. Я більше не буду. Скажи хоч щось, бо мені страшно. А, а, тобі треба було включити. Ти не знав, що я нашу машину вдарила, та?
Не знав.
Тільки цікавий колір машинки. Зайшли ми, значить, в Best Buy подивитись на макбуки, повибирати які. Якраз дивимося MacBook Pro, а я кажу, а що якби подивитись, як воно показує і який звук на наших відео, а чого би ні? Але, як виявилось, коли я тільки включила вищу якість, тут дуже поганий інтернет. Опа.
Можна було.
Кадр, кадр.
А це
До речі, зразу рекламка. Тут буде вставка цього відео, і це відео вийшло, якщо вважати, прямо от сьогодні, в цей день, коли ми знімаємо це відео. О, там, до речі, нас видно. Так що так, ладно, не будемо його мучити, інтернет тут дійсно поганий. Але MacBook класний.
тут має бути вісімнадцять.
І ціна на нього <laughs> щось не дуже класна.
Приїжджати.
Включили якість триста шістдесят і вроді би працює.
дванадцять, якщо у нас є дві години.
Але ми не можемо перевірити, як воно класно виглядає на цьому маці.
Так, чи першої, першої. Так?
Знаєте, тепер там ми чуть-чуть зависли, подивились наше відео. І Міша каже, слухай, цікавий влог. Коротше, цей пан не дивиться наші влоги, він їх дивиться раз через раз. Не оцінює мою роботу. Певно, не чує, що я говорю. Але факт залишається фактом. Не дивиться наші влоги. <laughs> Я жалію, що ти не дивишся наші влоги взагалі-то. Зразу була кондитерська, і правильно, як же ж сюди не зайти, раз в тиждень можна собі дозволити. Я люблю прості круасани і просто вдома їх якимось повидлом намастити. А ще бачу, навіть є з мигдалем. Ну класно, зараз щось візьму. А тепер розпаковка цього всього. Зразу треба поставити це все на кухню. Тихо, зараз я ще... Ну, все в мене випадає. Так. Розуміється, вниз. Все, сюди вилки, ложки. Така штучка під низ, щоб вода вся сюди стікала. Ну, класно, тому що та, що в нас була перед тим, у неї чомусь відкололась емаль, і воно все почало ржавіти. А як ми знаємо, ржавчина — це не дуже класно. Тому тепер буде нова, і я надіюсь, що з цією такого не станеться вже. І вона, вона якогось іншого зовсім матеріалу. Так що, надіюсь, вона нам довше прослужить. І ще одна кришка для контейнера. І, і, і... Та-дам!
Так. Цю тарілку я вам вже встигла показати ще в магазині. Друга тарілка ось така. Так що зараз я їх помию і вже зранку ми будемо ними користуватися. Або навіть сьогодні. Це яка година? Я привикла, що в мене постійно годинник на руці, його немає. А, це пів сьома, значить ми будемо ще вечеряти сто відсотків. І будемо вже вечеряти з новеньких тарілочок. Цей круасан так апетитно виглядає. Я вже, до речі, собі його намастила всередині з повидлом. Ось така клубнічна. Зробила чай, так що беру і зараз буду його пробувати, бо з цієї кондитерської ми ще ні разу не брали. А тут у мене вже замаринована курка на сніданок. Треба її зразу, я щось про неї забула. Зразу закриваю і в холодильник. Тут же ви просто подивіться, як красиво вечоріє і який гарний захід сонця, що буквально от чуть-чуть, і воно зайде. Видно, що прийшла осінь. Бачите, вже починають дерева по чуть-чуть жовтіти. А от вам і я. Думаю, на ось такій прекрасній ноті і на ось такому сонечку буду закінчувати цей влог. І зустрінемося з вами вже у новому відео, так що обов'язково лайк, підписочка і коментуйте, як вам такий простий вложик з простої неділі. Так, а хто в ділі, хто не в ділі, Міша в катці, так що <laughs> я його стараюсь зараз просто не чіпати. Нехай собі бавиться, зараз принесу чай і будемо пити чай з круасаном. Ну, я з круасаном, він не захотів, но його справи. <laughs> Мені краще, мені більше. Так що все, до наступного відео. Всім па-па!